Отже, чим живе Буковель? Доброго всім дня! Випала нагода побувати на Буковелі. Як тут кажуть в оголошеннях, серце туризму в Україні. На Буковелі все спокійно. Прекрасні гори, краєвиди. Працює витяг. Є люди. Можна собі походити, подумати, поговорити, познімати відео Reels, побути наодинці з собою, можна і компанії. Така ситуація. Гори жують, гори дихають. Чекаємо на зиму або на ще якісь інші сюрпризи погодні, кліматичні. Тримайтеся, до нових зустрічей. Підписуйтесь. Все буде.